Починаємо черговий брифінг. Сьогодні ми поговоримо про ситуацію з розбудовою в області служб, що протидіють домашньому насильству. З нами директор Департаменту сім'ї, молоді та спорту Чернігівської ОДА Андрій Шемець. І переходимо до справи. Пане Андрію, будь ласка.
Да, дякую, доброго дня. Ну, насамперед зазначу, що зараз в Україні триває повномасштабна війна, збройна агресія і питання попередження фактів виявлення домашнього насильства, протидії домашньому насильству залишається на всіх рівнях дуже актуальним. Це як і урядові рішення, урядові постанови, рішення органів державної виконавчої влади, міністерств, які в цьому задіяні. Як департамент сім'ї, молоді та спорту, ми є координатором в області щодо питання протидії <clears throat> домашньому насильству, ведення статистичних даних, тому я коротенько поінформую вас про факти виявлення домашнього насильства. Протягом 2023 року зафіксовано 11 тисяч звернень щодо фактів домашнього насильства. Якщо ми його порівнюємо з аналогічним періодом у 2021 році, то статистично збільшення не відбулося. 2022 рік статистично воно зменшилось на 12%, але давайте врахуємо, що 2022 рік на території області велись активні бойові дії, значна територія була окупована. Тому статистично тут є факт того, що воно зменшилось. Але якщо враховувати два попередні роки, які назвав, то 22 рік, думаю, буде залишатись на тому ж самому рівні. Від загальної кількості звернень, які надійшли на урядову гарячу лінію, до органів, правоохоронних органів, безпосередньо територіальних громад, 70% залишається за жінками, 3% залишається за неповнолітніми, останні відсотки залишаються, це вже звернення безпосередньо чоловіків. Виходячи з того ж звернень і проведеної роботи, на профілактичному обліку перебуває майже 5 тисяч осіб, які зазнали домашнього насильства. Загалом за 23 рік винесено 6513 термінових заборонних приписів щодо кривдників, які здійснили домашнє насильство, насильство за ознакою статі, інші види насильства в своїх родинах. Впродовж 23-го року проведено спеціалізованими центрами соціальних служб, спеціалізованими установами профілактичну роботу майже 2 тисячі сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Поставлено 379 сімей на облік, для яких постійно здійснюється моніторинг, надання профілактичних заходів, надання психологічної допомоги, іншого виду консультування. За даними правоохоронних органів Національної поліції, на 1.01.2024 року На обліку перебуває 65 дітей, це в службі справах дітей, які зазнали домашнього насильства. Це, ну, факт минулого року. З цими дітьми проведено 448 профілактичних заходів, які спрямовані на захист прав дітей, це найголовніше, і проведена відповідна робота в сім'ях. Основним завданням департаменту обласної державної адміністрації, органів державної виконавчої влади залишається питання профілактики, виявлення та попередження домашнього насильства. Упродовж 2023 року <clears throat> наша мережа Чернігівської області щодо спеціалізованих служб поповнилась. У 2023 році було створено за рахунок державної субвенції, яка надійшла від Міністерства соціальної політики на об'єднані територіальні громади безпосередньо через обласний бюджет, два центри соціально-психологічної допомоги для осіб, які постраждали від домашнього насильства та насильства за ознакою статі, в яких діють кризові кімнати. Також було створено три спеціалізовані служби первинного соціально-психологічного консультування для осіб, які постраждали від домашнього насильства. Це безпосередньо Борзнянська та Сосницька громади, які вже безпосередньо діють на території цих громад і надають послуги, в яких повністю до типового положення укомплектований штат працівників, і вони якісно і належним чином надають різного виду допомогу безпосередньо на території своїх громад. Загалом, щодо розвитку мережі, то на 1.02.24 року у нас в області функціонує 45 спеціалізованих служб підтримки осіб, які зазнали домашнього насильства. Два денних центри соціально-психологічної допомоги для осіб постраждалих з кризовою кімнатою, 6 спеціалізованих служб первинного соціально-психологічного консультування, 37 мобільних бригад, які надають профілактичні та консультаційні послуги на території громад. Також хочу вас поінформувати, що загалом протягом січня 2024 року послугами цієї мережі спеціалізованих служб вже скористувалося 1230 осіб, 850 дорослих і 380 дітей. Зокрема, мобільні бригади вже в 2024 році надали 914 соціально-психологічних послуг. З них, ну, в цьому 670 дорослих, всі останні зверталися діти. Перспективи розвитку спеціалізованих служб, розвитку цього напрямку і взагалі глобальна координація на рівні держави, на рівні області у 2024 році буде продовжувати. Зараз в Кабінеті міністрів розглядається постанова щодо Надання з державного бюджету місцевим бюджетом субвенції, але в цьому році вона буде спрямована на придбання автомобілів, мікроавтобусів. Це надасть змогу посилити мобільні бригади, надасть можливість посилити виїзди, надасть можливість посилити охоплення населення нашої області безпосередньо територіальними громадами. Тому найближчим часом, думаю, ми отримаємо цю постанову, яка буде доведена до органів місцевого самоврядування з подальшим поданням документів на отримання такої субвенції. Що хочу зазначити, у нас нещодавно відбулася нарада з цього приводу щодо залученості громадських організацій, благодійних фондів, міжнародних партнерів, то у нас зараз на території області більше 40 фондів працюють, які безпосередньо допомагають органам державної виконавчої влади, органам місцевого самоврядування утримувати спеціалізовані служби, надавати послуги, проводити навчання, що покращує в рази надання якісних послуг безпосередньо на території Чернігівської області. Якщо коротко, такий 23-й рік і такі перспективи на 24-й рік безпосередньо в розвитку мережі спеціалізованих служб протидії домашньому насильству. Дякую.
Дякую, пане Андрію, за детальну інформацію. Будь ласка, чи є запитання?
Пане Андрію, а ви от сказали, чи я правильно зрозумів, ви сказали, що діти звертаються також. Тобто це як процедура? Це діти можуть звертатися до...
Так, це не заборонено законодавство. Діти, це спеціалізована служба працює, або мобільна бригада працює, наприклад, в об'єднаній територіальній громаді в населеному пункті. Вона брендована, вони знають, там працюють спеціальні психологи, психологи, які працюють з дітьми. Дитина може звернутися навіть за консультацією. От вона вважає, що є, ну, на неї вчиняється там, ну, більше звернень, це економічне, ну, що мало дають коштів. І деякі діти звертаються, що батьки постійно сваряться, вони вчиняють там відповідні, ну, протиправні дії, сваряться між собою, доходить до рукоприкладства. Дитина це звертає. Потім після цього звернення перенаправляється спеціалізовані служби, Центр соціальних служб, йде звернення до органів правопорядку, ну, це наша поліція, і вони приймають вже відповідні законодавчі дії на реагування такого випадку. Але законодавство дозволяє дитині звернутися в цю спеціалізовану службу. Чому ми активно спеціалізовані служби і в громадах, і на рівні області видаємо інформаційну продукцію, методичні брошурки, щоб вони розповсюджували, щоб максимально населення знало, куди звернутися, які вони можуть отримати послуги. Тобто це, ну як це, європейська практика наданні таких послуг безпосередньо також у нас на території Чернігівської області.
А у тих випадках, коли люди, які зазнали насильства домашнього, то вони у цих центрах знаходяться, так, то щось можете сказати докладніше про те, які там вживаються заходи, міри щодо їх безпеки і подальшої безпеки?
Так, звичайно. Якщо людина звертається до Спеціалізованої служби, якщо первинна соціальна спеціалізована служба, це вона може отримати як консультацію психолога, соціального працівника, консультацію юриста, як їй в цій випадку діяти. Вона може просто звернутися за консультацією про факт вчинення насильства, не пишучи заяву до правоохоронних органів. Їй все роз'яснюють, порядок дій, повідомляється поліція, що це є, якщо це не анонімне звернення, якщо людина, яка звернулася, дозволяє використовувати її персональні дані. Також у нас на території області є спеціалізована служба з денною кімнатою. Тобто людина звернулася за фактом домашнього насильства, прийшла сама, наприклад. Вона проходить консультування, вона повідомляється правоохоронний орган, правоохоронний орган вчиняє правові дії щодо кривдника, і вона в цьому центрі в денній кімнаті може перебувати 20 днів. Про це вона не є в загальному доступі, адреса не розголошується. Тобто, якщо вона звернулася, наприклад, в об'єднаній територіальній громаді, яка не має денної кімнати, не має де її забезпечити перебування, цей центр знає, куди звернутися в Чернігові, до яких спеціалістів. Це є брошура перенаправлення, яка використовується в роботі. Наші спеціалісти вже в Чернігові тут приймають цю людину, і вона може знаходитись 20 днів. Але в нас є спеціалізований центр, де людина, яка зазнала факту домашнього насильства, може перебувати до півроку. З нею працюють, знову ж таки, психологи, соціальні працівники, вона отримує всю юридичну допомогу, вона отримує оформлені документи, вона отримує медичну допомогу. Тобто повний комплекс услуг. І також про це кривдник не знає, де цей знаходиться центр і де перебуває особа, яка постраждала від домашнього насильства.
А ще, пробачте, якщо я пропустив, можливо, порівняно з попередніми роками рівень оцих от інцидентів домашнього насильства, він залишається приблизно один, чи сплеск, чи падіння?
Ні, він, якщо брати по факту рік, то він, як скажімо так, тенденція до збільшення. Тенденція до збільшення, тому що зараз велика кількість внутрішньо переміщених осіб, є мало роботи, скажімо так, в деяких громадах, тому що позакривались підприємства, люди залишаються. І ми прекрасно розуміємо, що перебувати, не мати там коштів, починаються внутрішні конфлікти. Інколи конфлікти доходять вже до того, що це є вже фактом побиття, там, вчинення домашнього насильства. Також хочу вас поінформувати от на ваше попереднє запитання. Якщо поліція виїжджає на виклик, що вчинено домашнє насильство за такою адресою, там звернувся то-то, то-то, вона приїжджає, вона складає адмінпротокол, вона направляє документи до суду. Якщо людина, яка постраждала, бажає перебувати там, до півроку, 20 днів, ну це вже встановлюють психологи, соціальні працівники, поліція знає, куди її привезти. Тому що поліція, відповідно, всіх наших координаційних радах, які забезпечують безпосередньо цей напрямок роботи. Тому тут Хоч вдень, хоч вночі у нас є, де людина може, як кажуть, отримати послуги і спокійно вберегтись і, відповідно, навіть якщо там, ну, тяжкий випадок, отримати лікування.
Дякую.
Ми намагаємось, щоб у нас в кожній громаді зараз, ну, позиція департаменту, взагалі, щоб у кожній громаді хоча б була первинна спеціалізована служба надання соціально-психологічної допомоги особам. Тому що буде така служба всіх, за що я і голів закликаємо територіальних громад, і відповідні служби. Створювайте, ви надали первинну допомогу, у нас в Чернігові вже є спеціалізовані служби, які будуть вести цю людину до самого закінчення, відповідно, розгляду її справи.
Дякую.
Дякую. Чи ще запитання? Якщо немає, то на цьому все. Брифінг закінчено.
Дякую вам.